Час адвокатських історій. Якось до мене звернулися клієнти, і мені з ними було дуже складно знайти спільну мову. Чому, запитаєте ви мене? А все тому, що вони сиділи в тюрмі, якщо можна так сказати, років з 30. І, як ви розумієте, сленг був у них відповідний. І вони постійно якимось чином намагалися зі мною позмагатися, показати себе такими от харизматичними, лідерськими. Ну і в мене, як ви розумієте, адвокатська також оця ось така емоційна складова. І ми там з ними нібито й одну справу повинні були робити, захищати їх, зокрема їхніх родичів. Але, ну, на початку не зовсім було мені коректно з ними комунікувати. І, в принципі, можна було б з ними взагалі не співпрацювати, бо я ж їх не розумію, їхні оті от матюки і лайку. Але я вирішив все ж таки не відштовхувати їх і взяв паузу, звернувся до свого знайомого опера на той час в міліції і кажу: слухай, навчи мене таким от комунікаціям, як це роблять люди, які от такий от величезний строк відсиділи. Він каже: окей. І ще свого знайомого залучив, теж такого от сидільця, і вони мене прокачували в комунікаціях. Не скажу, що я там був такий от успішний промовець матюками і сленгом, одначе це мені дало плюс в комунікації з моїми клієнтами. Вони визнали, що я певною мірою, можливо, не повністю однієї крові з ним, але якби щось в мені таке є, що можна мені довіряти більше. Тобто я розпочав комунікувати з ними їхньою мовою і потихесеньку їх намагався переконати в тому, що от такий підхід, такі лайки нам в суді не підійдуть, в міліції на той час також на нас будуть дивитися косо, якщо родина нашого підзахисного буде так вести себе. І, коротше кажучи, я освоїв їхню мову і перетягнув їх на те, щоб ми от більш-менш інтелігентно і формально правильно вели діалог між собою, з поліцією, з судом, на той час міліцією. І, коротше кажучи, нам вдалося досягнути результату. Резюмую, тобто я їх не відкинув, не забув їхню мову, а навпаки освоїв і навчив їх мови, ну, з моєї точки зору, більш такої цивілізованої. Ну, це з моєї точки зору. А як би чинили ви?